Вітаю вас, шановне панство! Ви на каналі Bradaros, і ми продовжуємо пригоди Лесика тепер вже на зимовій мапі Чорнорусі, на одному з найкращих проєктів України – Паляниця. Отже, повертаємося до наших глюків і будемо просуватися далі, оглядаючи ці будинки, які ми не оглянули. Подивимося до цього вказівника і дізнаємося, в якій місцевості ми опинилися. Камишово. Так, Камишово. В нас є мапа, і тепер ми зможемо зорієнтуватися, в якій місцевості ми опинилися. І зможемо зрозуміти, в яку сторону нам далі треба буде просуватися. Так, а будинки, до речі, щось якісь пусті зовсім. Так, тут ходить дід. А він, до речі, ходить із наплічником. А в цьому будинку немає таких вікон, з яких я зможу його побити, да? Нема. Ну, це маленьке віконце, я не впевнений, що я через нього зможу його дістати. Добре. Нехай собі дід іде. Хоч він із наплічником. Воно ще дівчина бігає з наплічником. І я не оглянув отой будинок у попередній раз. Перед тим, як ми залишилися відпочивати і чекати бабцю на тій водонасосній станції, чи що то воно таке. Так. О, мотика. До речі, я не знаю, а вона мені потрібна чи не потрібна. Ну, нею можна бити ворога, нею можна накопати хробаків. І, до речі, було б зовсім непогано, якби ми змогли зараз або знайти, або все ж таки сконструювати собі вудку і спробувати порибалити. Ну, от, зробити наживку я можу, а саморобну вудку не можу. Ну, мабуть, я спробую ще накопати хробаків. І взагалі цю мотику, мабуть, я візьму зараз до рук, буду з нею просуватися. Ого, ого! Я знайшов ще й не просто одного хробака, я знайшов аж три хробака і ще кістки, з яких я зможу зробити саморобний гачок. Але зараз я не буду його робити, тому що я не впевнений просто, коли я зможу вже сконструювати собі вудку або знайти, а займати кишені, ну то таке собі. Потім, я думаю, якщо що, я викопаю собі ще кістки, або... Ой, ё-моё. Не почув? Не почув. Добре. Добре, що не почув, бо я вже <laughs> думав, ну все, приїхали. Так, а це вовки. Це вовки не в голові, це справжні вовки. Так, нехай вона підбіжить, вона...
Так, а тут більше нічого немає? Немає. Так, де вони там? Нехай підходять. О, давай, стій. Я тебе мотикаю зараз. Помотикаю. Так. Замотикав одну, але мені здається, що там був хтось ще. Що не одна вона була. Ну де ж ви там? Отам хтось, да? Звідти прибіг, ні? Та ні, наче нема. Наче більше нік. А, ось він. Алло. Ей. Так. Де він там? Підходь, підходь. Та підійди ти сюди, я тут, біля вікна. Ну що за дурний, а? Всі мізки там розплавилися, мабуть. Де він там? Ну і? Куди він побіг? Він що, зовсім дурбелик? Стій! Так, готовий. Супер, щось зруйнувалося? Ні. Це галюни, мабуть. Так. А може й діда того поглянути, що в нього там в тому наплічнику? Іди сюди. Підходь, підходь. Ну давай. Та думай швидше. О. Так, давай, давай, до віконця сюди. Я тебе тут зустріну. Не дістаю. А ну підійди ближче, ти. Ну і куди він пішов? Солом'яний кептурик ти. О, готовий, супер, клас. Так, і... А, і все. Я таку вже невеличку кучку тут зібрав. Можу навіть їх закопати. Це непогано, але мені треба помацати спочатку кишені. Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, а що ж я туплю, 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 дуже туплю. Зараз захворіти ще й не вистачало. Блін. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Невже я можу зараз підхопити якусь хворобу? Так, він зруйнований. І добре собі, зруйнований та й зруйнований. Так, його закопати зараз, щоб він мені не заважав зараз. Погано, погано, дуже погано. Я не в тій масці його обшукував, і тому я можу зараз захворіти. Ну, блін. Невже, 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 невже. Я сподіваюся, що все ж таки якось проканає. Так. Це той, що без наплічника. Так. О, щось є. Дуже пошкодження, але набої. Так. І його тепер закопати теж. Просто для того, щоб він мені зараз не заважав.
І огляну тоді цю дівчину з рюкзаком, можливо, в ній щось є цікавеньке, ну, точніше, в наплічнику. Або в кишенях. Так. Просто я так розумію, що вирогідність того, що в наплічнику і в кишенях в два рази більше, що щось я знайду. О, баночка чогось. І тепер стягнути наплічник. Подивимося в ньому, що там є цікавенького. І чи є щось цікавеньке. У, консерви. Супер! Живемо. Тепер головне не захворіти. Ось що я можу сказати. Так, а цей будинок я, до речі, відкривав для того, щоб отой солом'яний капелюх звідси вийшов. Я так розумію, що він вийшов. Да, його тепер тут немає. І тут туристичні штанці. І що це? Аурикулярія вухоподібна. Твердий гриб, його зазвичай знаходять на стовбурах дерев чи на гнилій деревині. Він висушений, ну я його візьму. А туристичні ці штанці розірву зараз на ганчірки і візьму з собою. Мабуть, як буде в мене стак ганчірок, тоді я вже не буду далі їх підбирати. Ну, а поки що ріжу. Так, 12 штук. Це я зможу зробити мотузку. Так. А більше тут нічого я і не бачу. Більше нічого тут і нема в цьому будинку. Ну і добре, так і буде. Треба мені просуватися далі. Так, це я оглянув, а отой з... А, я і цей оглянув, до речі, перед цим. Я оглядав його, це точно. Так, сарайчик пустий. Отут цей сарайчик мені заважали оглянути зомбовані. Я їх вже прибрав, бабця звідси пішла. Так. Це галюни? Мабуть, галюни. Але все одно, давайте я закриюся. Колючий дріт. Я його візьму, не знаю, що я з ним зможу зробити. Поки що не знаю. В мене є сітка, в мене є колючий дріт, можливо, щось я можу поєднати, зробити якусь ловушку. Не знаю, не знаю, не знаю, не знаю. Треба пробувати, треба все пробувати. Чи зможу, чи не зможу я щось зробити, сконструювати. Чи це все просто мої такі бажання, які зараз я не зможу втілити в життя. Так. А що там бабця ще не дійшла? Добре. На жаль, з цього будинку я не зможу їх побити. Так, бомбер. В якому стані? Головне, який мій поношений, цей теж поношений, тому я не буду чіпати його. А це кабачок сирий, не зіпсований. Та це клас. Це супер клас. Тепер треба, коли я буду відігріватися, мені треба буде Розігріти їжу, яку я знайшов, можливо, щось, якусь консерву з'їсти і поїсти оцей кабачок. Треба... Так, ну в цьому будинку ж я був, чи не був? Здається, що був, але я точно не пам'ятаю. Треба зараз його знов оглянути, щоб вже бути впевненим, що точно він оглянутий і не думати про те, що я якийсь будинок пропустив. Тут пусто. Так. Я тут знаходив все вірно. Я знаходив тут записки, ці нотатки мандрівника, і ще й виривав з них папірці. Так. А в цьому будинку точно 100 пудов я не був, 100%. Звідси можу з вікна побити тих двох бабок. Так, о, що це таке? Якась їжа. Так. Ну, що-що, а з їжею порядочок. Кастет. А навіщо він мені? Ні, кастет я, мабуть, брати не буду. Ні, не буду, не буду, не буду. Так, що в нас далі? Туди на берег треба йти чи не треба? Зараз огляну цей будинок, огляну потім отой, на тій стороні дерев'яний, і подивлюся. Балончик зеленої фарби. І навіщо він мені? І навіщо він мені? Я його брати не буду. Балончик зеленої фарби. Та ні. Це щось якась дурня. Що я буду ним фарбувати? Так. А все, тут більше будинку нічого немає. Побіг я тоді збігаю, мабуть, до берегу. Подивлюся, чи щось є тут на березі. Поглянув цей великий ангар. Так, на березі нічого тут немає. Ніяких ні контейнерів, нічого такого цікавенького, якихось об'єктів тут не залишали. Так, а тут бігає якийсь зомбований. Нехай собі бігає. Це його такий... Ух ти, йолки-палки, тут відчинено. Отак, зачиняємо. Це його імпровізований такий спортивний зал. Ну, нехай займається там, бігає, накачує м'язи. Так, попереду теж зомбовані ходять. Все, мені треба повернутися назад до будинку, який я не оглянув. І, мабуть, я огляну ще той автобус, бо я автобус теж не оглянув. Там теж можуть бути цікавенькі речі. Так, у автобусі автоінжектор адреналіну, тож мені починають зустрічатися вже ліки.
А ліки – це дуже-дуже-дуже добре. Без ліків, я думаю, у таку погоду я не зможу витримати. Тим паче, що так, як я оце забуваю ще й там натягти нормальну маску і починаю оглядати зомбованих, то це так 1, 2, 3 рази і все, і хвороба привіт. І треба чимось лікуватися. А чимось лікуватися, це ще треба знайти чим лікуватися. Отут непогана така велика пічка, можна розвести тут вогнище і зігрітися. О, курка! В принципі, їжа в мене є, але невже я курку буду пропускати? Ні, я курку пропускати не буду. Так. А я її мотикою розрізати не можу. Тож, мабуть, тоді ножем. Так, зняти шкіру, четвертувати, розрізаю її на шматки. Отримую, мабуть, два куски м'яса і кістки. Кістки я не буду зараз брати, не бачу сенсу. Хоча в мене вже двоє є, тобто вони займають якесь місце. Ну добре, нехай тобі буде, тоді буде так. Все одно кістки вже в мене є і вони займають місце, тому я і взяв їх. Вони все одно не будуть ті дві кістки займати якесь окреме місце в наших кишенях. Так, знов почався сніг, а я все просуваюся по цьому невеличкому містечку і досі його повністю не оглянув. Так, цей будинок взагалі пустий, тут теж непогана пічка є. Та поки що я не буду тут зігріватися, поки що мені тепло, нормально. Я оцей будинок не оглядав і взагалі тут дорога ось за цим будинком. Я по цій стороні не оглянув жодного будинку, мені здається. Так, тут нічого ж нема. Ні, тут нічого нема. Так, ножа знайшов, ніж для стейку. Та, мабуть, ніж для стейку я зараз брати не буду. З урахуванням того, що ці ножи зустрічаються доволі непогано, доволі часто, то залишу я його, нехай собі лежить. Так, а в машині? А в машині пусто. Два ножа зараз в мене є. Ще є в мене мачете. Тож, якщо мені щось потрібно буде розрізати, то є чим це зробити, і навіть з запасом є. Тому поки що я ніяких ножів не беру. Так, а в цьому будинку, мені здається, я вже був. Я його оглядав, але точно не пам'ятаю. Ну, наче двері відкриті. Так, а моя вушанка не зіпсована, але промокша, до речі.
Так, консервована квасоля. О, непогано, непогано, але в мене вже немає куди все це брати. В мене вже повні кишені. Так. Але я хочу взяти, ну невже я не візьму їжу? Їжу треба брати, і вже скоро мені треба буде зігріватися, і я буду потихеньку ту їжу їсти. Потихеньку чи не кинуся і з'їм її одразу. Так, ці будинки в мене оглянуті. Десь наче зомбований я почув. Наче почув, але немає, не побачив я нікого. Так, а тут треба перестрибнути через паркан, але там можуть бути зомбовані, тож може так спробувати застрибнути на кришу, щоб не перестрибнути одразу до зомбованих. Ну, нормально, нікого тут немає. В сарайчику пусто. Виють вовки, але я не можу зрозуміти, чи це в мене в голові вони виють, чи це виють насправді вовки. І зараз до мене прийдуть вовчики-братики. Але чи вони зрозуміють, що вони мені братики, і мені здається, що вони захочуть мене просто з'їсти, якщо вони сюди прийдуть. Зомбованих вони не чіпають, як я думаю, так. А от такого живенького собі нормального виживаку, як я, вони, мабуть, захочуть поласувати таким м'ясом. Але я їм цього не дам. О, дивіться, лежить якийсь наплічник. Лежить якийсь наплічник. Так, непоганий наплічник, до речі. Чого це він тут просто так лежить? Треба зараз зайти до будівлі. О, а тут якась... Ух ти. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Це ж тепличка, і в ній можна... Я не знаю, чи в зимовий період можна в ній щось вирощувати, але якщо б можна було, це просто знахідка. Можна просто десь засісти і вирощувати їжу. Ух ти, блін, задовбали ці галюни. Так, треба вже зігріватися, треба знайти якусь хату з нормальною пічкою і треба зігріватися. Тим паче, що вже починає темніти і треба вже, мабуть, і лягати відпочивати. Не встиг я оглянути повністю весь цей... Все це містечко, але я думаю, що мені там залишиться зовсім трошки до того, щоб я оглянути повністю. Так, тут не та пічка, яка мені подобається, тож зараз я, може, в цих будинках зустріну її. І залишуся тут на ніч, розігрію собі вогнище, їжу, відігріюся, поїм, посплю. О, ще нотатки. Нотатки мандрівника. Поки будемо відігріватися, почитаємо. О, тут непогана пічка.
Тут непогана пічка. Так. А, і це вже кінець цього поселення. Тож мені залишається оглянути декілька будинків. І можна розігрівати наше тіло. Так, тіло і душу. Бо буду я ще... У, це супер! Це точильний камушок, яким я зможу ремонтувати свої ножі, сокири і так далі. Так, ну швиденько, останній будиночок. І побігли зігріватися. Так, давай, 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 давай. Що тут цікавенького? Мішечок. Так, ну я візьму, потім буду розбиратися, що мені до чого він. Поки що просто хапаю його. Так, це знов галюни. Так, ні, нічого я тут не побачив. Добре, так, останній будинок. Все, побіг я туди. І, мабуть, тут я вже буду розводити вогнище. Тут теж нормальна пічка. Так, нормальна тут пічка, так. Треба мені... В мене ж немає? Немає. Ага, є. Все. Я зараз з оцієї палки буду собі робити вогнище. Зроблю зараз вогнище і буду відігріватися. Так, ну, треба посмажити кабачок. Кабачок. І більше нам смажити нема чого. А, є, в нас є м'ясо, ще курки. Нехай собі смажиться м'ясо курки. Нехай смажиться той кабачок. І треба щось, мабуть, ще розігріти якусь консерву з'їсти. Мабуть, я оцю консервовану квасолю з'їм, бо м'ясо в мене є трошки. І зап'ю це баночкою лимонаду. Так. Готовий вже кабачок. Закидую туди м'ясо. І зараз трошки пройде час, щоб не пропустити, коли знімати з вогню цей стейк курячий. Я почитаю потім нотатки мандрівника. Хоча мені треба підкинути ще паличок до вогнища, для того, щоб будинок прогрівся, щоб я зміг тут переночувати. Адже вже спустилася ніч, і треба мені лягати відпочивати, бо вночі ходити не дуже то й добре. Так, ось так ми все це зробимо. Ось так. І тепер я побіг, наламаю ще собі паличок, щоб в нас були дрова. Так, а цей сарай я не оглядав, до речі. Але він пустий. Нічого в ньому немає. Так, тут декілька кущів, отже, зараз я наламаю тут собі паличок. І що якнайбільше їх накидаю, щоб можна було зігрітися на всю ніч.
Я, до речі, думаю, що цю сумку з мішковини можна покращити. І покращити її за допомогою паличок. І зробити такий собі імпровізований рюкзачок. І чи вийде в мене це? І як це треба правильно зробити? Так, цей, який я знайшов, подорожний рюкзак, він 42 має в собі слоти, а сумка з мішковини 30. Так. 30. Так. Я ось знайшов ще кишки, я їх взяв з собою. Для чого я їх взяв з собою? Для того, щоб, я думаю, я зможу зробити мотузку з них. Але це треба спробувати, це не точно. Так, зробити джутовий рюкзак. Ну, спробуємо зараз. Я думаю, що джутовий рюкзак повинен бути, ну, більший, ніж 30 слотів таких. І... Так, 42. Рюкзак із мішковини, 42. Ну, нехай буде він, хоча цей подорожній, ну, він пошкоджений. А цей не зіпсований в нас буде. Так, і я туди назад все повертаю. І в нас ще, так, цю паличку, яка залишилася, можна прикріпити до багаття, нехай вона там прогорає. Треба прочитати зараз нотатки мандрівника, зрозуміти, що там написано, чи є там щось цікавеньке, чи знов якусь свинособаку там пишуть. Так, а тепер найвеселіше – знайти машину у світі, де їх майже немає, пробити на ній колеса та полагодити його це набором для ремонту шин. Ага. Тобто тут описується про те, як ремонтувати шини на машині. Просто найнеобхідніша інформація. <laughs> Ну, як є. Як є, і на тому дякую. Так, в нас є тепер рюкзак отакий, мішковина. Я не знаю, для чого мені зараз мішковина, але якщо я не правильно пам'ятаю, можна зробити з неї потім такий собі стелс-костюм. Так, а я, де ж я його нарізав десь ту мішковину, де вона ділася? Так, це забираємо, забираємо. Ага, ось мішковина, забираємо. Так, це все назад, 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 назад. Так, треба зняти рукавички. Можна тепер поїсти. І спробувати ще зробити мотузку з кишків. І точно собі зрозуміти, чи воно виходить так, чи то якась дурня, мої вигадки. Зараз спробуємо. Так, я думаю, що спочатку треба... Так, маску можна і надягти. Чого ти? На морданю надягай. Так. Чи треба вдягати для цього Оці рукавички чи не треба? Так, ну зараз перевіримо. Зробити мотузку. Так, о, супер. А, треба ще подивитися, чи стакуються мотузки між собою. Якщо стакуються між собою, то це буде просто супер. Я не знаю, для чого мені ще одна мотузка може знадобитися, окрім як зробити... Так, а не стакуються, да? Ні, не стакуються. Ну, нехай. Не знаю, тоді залишу. Вона мені більше ні для чого не потрібна. Я думав, що вона мені, окрім вудки, для чогось та й допоможе. А якщо так, то й ні. Так. Мабуть, приберу я й масочку і поп'ю лимонадику. Бо я з'їв той грибочок, він щось дуже сушить. Добре. Буду я відпиватися, від'їдатися і лягати спочивати. Дякую всім, хто додивився до кінця. Дякую всім, хто підтримує україномовний контент, хто не забуває про вподобаєчку, про чудовий комент. Це все допомагає поширювати контент на просторі YouTube. Дякую всім. До побачення.